Ось і добралися ми до цієї річки Tisa через ці хащі, і там вже, отам вже свобода. Друзі, треба трошки перейти. Гляньте, і там вже вільно. Шутка. Ніяка це не Tisa, а це Сатанів, державний курорт. Це старий млин. Така офігітельна локація. Зараз вам покажу. Дивіться, там от невеличкий водоспад. От така от красотень. І сюди, це 50 кілометрів, 60 від Хмельницького, можна приїхати, поселитися і смачно поїсти в хуторок. І походити по таким гарним локаціям. Ну тут просто, блін, красота. Зараз вам покажу якийсь невеличкий водоспадик. Отам от, бачите? Друзі, це просто Україна. Не Tisa, але теж гарно. Приїжджайте в Сатанів. Слава Україні!